Пані та панове, хлопці та дівчата, привіт! Як у вас справи? Я вас вітаю. Тема буде сьогодні дуже цікава, вона пов'язана з контрактом, з відносинами з роботодавцем. Останні декілька консультацій, які проводила з дівчатами в приватному порядку, були пов'язані з саме такою ситуацією. Раптом мене звільнили, чи як мені відноситися до такої поведінки мого роботодавця. Ми це розбираємо приватно. Тому це буде загальне відео, але воно взято з життя. Я впевнена, ви можете взнати і свої, можливо, відносини. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, під відео є завжди мій номер телефону, чи це психологічна підтримка, чи це інтеграційна підтримка. Я також є тарологом. До речі, дуже цікавий такий момент. Я роблю розклади таро, які також мають психологічний аспект і підтримують. Якийсь мені чоловік написав: відписуюсь від вас, оскільки там якась там ти погана і все остальне. Якщо людина має знання в багатьох сферах, я вважаю це великим плюсом. А писати, що ви займаєтесь таро, я не буду вас слухати, це настільки якось мило по-дитячі, але то таке. Як каже моя бабуся. Тепер, по-перше, остання консультація, яка була, це я прийшла на практику, так дуже роблять багато українців, це правильно, ви кажете, я хочу піти в шпаркаси, я хочу піти в масажний салон, піти в садочок, пропрацювати. Ваш роботодавець не може просто так скаже, заходь, зайчик, ось дивися, працюй. Вам завжди треба щось підписати. Ми в Німеччині. Вам треба підписати, що я така-то маю тут практику на тиждень, з такого-то числа по таке-то число, з такої-то години по таку-то годину. Ви не можете просто з бухти-барахти прийти. Завжди є офіційні документи. Ребята, з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що якщо з вами щось сталося, ви йдете по лікарні, як мій колега, і він послизнувся і потягнувся, взяв собі за цей, за Гіленде, скажіть слово Гіленде, як буде українською мовою, за якісь перила взявся і потягнув тако собі плече, що він 4 місяці був вдома. Якби це не була ситуація на роботі, він працює контракт, в нього не було б захисту від Unfallkasse. Ви знаєте, в нас є Krankenkasse, є Unfallkasse. Unfallkasse платить, якщо ця аварія сталася, наприклад, на роботі, там є більше обстежень, більше якихось плюсів. Тому, якщо ви просто, вам ця людина, яка вас туди на практику позвала, вона скаже, я її взагалі не знаю. Якщо у вас якась серйозна травма, будь ласка, не грайтеся з таким. Або ви будете з клієнтом не на ту кнопочку нажмете і, не знаю, або знищите інтернет на всій планеті, або, не дай Бог, щось станеться. Тому, будь ласка, не шуткуйте такими речами. Ми в Німеччині. Ви вже, думаю, всі знали, що В Німеччині потрібні документи. Через це, якщо ви зробили цю практику і вам кажуть, добре, приходь з першого числа, а контракт ми потім підпишемо, ви туди не приходите. Я розумію, що зараз багатьма керує, мені потрібна негайна робота, бо Джоб-центр відправляє на роботу, не дає більше мовних курсів, не оплачує, і мені треба працювати прямо позавчора. Не лізьте поперед батька в пекло, будь ласка. День-два вам не змінить якоїсь ситуації, але вам потрібен контракт. Я говорила про відео, вже робила, що має бути в цьому контракті, що має бути прописано. Якщо у вас є питання, наприклад, була в мене консультація, жінка мені повністю перекопірувала контракт і каже: Лена, щось я почуваю, щось там не то. Кажу, давайте подивимося. І ми справді з нею зрозуміли, що там не то. Я підтвердила її думку, був дуже дивний контракт. І деякі слова можна читати з подвійним значенням. Будь ласка, ваша Біблія, як я говорю, це ваш контракт, ви його маєте знати от і до. Наступне, Überstunden. Це така тема, яка просто є дуже болючою, це те, що ви переробляєте. І тут починається ті, хто працює в сфері ресторанного бізнесу, ви знаєте, там лишилося, тут вихідні, там ще якась вечірка була, вам треба було, і у вас в кінці лишається 50 годин, які ви перепрацювали. Саме невигідне, що ви можете зробити, це щоб вам їх оплатили, оскільки вони додаються до вашої суми загальної, мінус податок, і ви в кінці з того, що ви 50, наприклад, годин мали отримати, ви отримуєте менше. Саме краще це Überstundenkonto. У вас є рахунок, на який ви записуєте. Є система як штіхкарти, тобто у вас є карточка, ви приходите раз, там прочитали, коли ви прийшли, раз ви пішли, і вам написали, коли ви пішли. У мене дівчатки, наприклад, взагалі вони йдуть курити, деякі, і оцих 15 хвилин, що вони на вулиці, чи 10 хвилин, їм також рахується, що вони не працюють в той час. Тому в нормального роботодателя завжди є Überstundenkonto, де ви записуєте, і не можна брати оту перероботку на наступний рік. Вам потрібно це все від abfeiern. Ви маєте піти додому. Якщо у вас там 10 годин, то ви собі дивитесь, коли кажете, я беру цей день, ich nehme meine Überstunden, ich feiere das ab. Да? Взагалі-то feiern означає святкувати, а abfeiern – це слово означає я відпрацьовую, забираю їх назад, тобто відпочиваю. Будь ласка, будьте обережні, ви в себе один чи одна, хто мене дивиться. І коли я з дівчатами роблю приватні консультації, я просто не знаю, Як допомогти людині, яка себе сама заганяє, вона думає, що це нормально, коли ви працюєте по робочий день 8 годин, не 10, не 12 і не 7 днів на тиждень. Будь ласка, вивчіть свій контракт. І якщо ви бачите, що вас обдурюють, йдіть з цієї роботи. Не бійтеся, що сама велика проблема. Я приїхала в Німеччину, почала працювати, мову не вчила, минуло 2 роки. Відповідно до того, Джоб-центр зараз ви там і не знаходитесь на джоб-центрі, і після 2 років вам ніхто не оплатить ні курси, оскільки у вас є робота. Це те, що стикаються українці, які почали працювати з самого початку. На жаль, на тих роботах, де неможливо вивчити мови. А зараз через 2 роки людина каже: блін, що робити? Я хочу мову вчити, в мене немає шансу. Будь ласка, зверніть на це увагу. Наступне. Kündigung, ваше звільнення. Вас не можуть просто так звільнити сьогодні і завтра скажуть: ідіть звідси. Так не буває, якщо тільки ви не вбили когось. Давайте, ну, скажемо це серйозно. Є таке поняття, як Kündigungsfrist. Він у вас залежить від того. Ви починаєте працювати, іде Probezeit. 3 місяці, 6 місяців. Протягом цього часу 2 тижні вам можуть сказати до побачення. Якщо ви працюєте на цьому місці 2 роки, то ваш Kündigungsfrist, він може бути місяць, може бути 3. У мене взагалі, наприклад, прикол 6 тижнів до кінця кварталу, отак скажемо. Тобто січень, лютий, березень, в мене один квартал. І я маю на початку січня написати Kündigung, щоб мене звільнили січень, лютий, березень в квітні. Розумієте? Є по-різному, це вам скаже бухгалтерія. Тому була в мене консультація, може мене бачить клієнтка, вона сказала, що я працювала і була якась емоційна ситуація, тому на другий день прийшла, чи в той самий день людина від значить, роботодавця і сказала: підпишіть тут, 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 вас звільняють. Так не буває. Так само, як у вас є контракт на квартиру, там також написано, вас не можуть виселити. Ну, через місяць, наприклад, там у вас є 3 місяці Kündigungsfrist, півроку. Взагалі, дівчинка одна жила в будинку дуже довго, сама все оплачувала, тобто вона не була ні на джоб-центрі, ніде, просто моя знайома. І тоді власники сказали Eigenbedarf, да, хтось там до них приїжджає, будь ласка, виїжджайте. Вона ще жила там 1,5 року, оскільки вона не мала можливості переїхати з цього будинку десь в інше місце. Є дуже багато нюансів, будь ласка, інформуйте. Зараз інтернет складається з багатьох блогерів, які дають інформацію, які тільки приїхали, які довго живуть. Люди дають вам цю інформацію, і ви можете це мати, і це обереже вас від багатьох помилок. Тому читайте, будь ласка, контракти. Справді, мені дуже боляче дивитися на те, що люди, не знаючи, потрапляють в такі ситуації, що мама рідна. Наступне. Ви з роботодавцем Це не ваш партнер, це не ваш коханець, це не ваша мама, папа і подруга, це роботодавець. У вас з ним відносини, я тобі свій час і свої знання, а ти мені гроші. Також такий момент в консультаціях буває, будь ласка, почуйте мене зараз і розкажіть іншим або поділіться цим відео. Я не хочу, щоб вони про мене погано подумали. От розумієте, ваша шефіня абсолютно, зараз би сказала слово, ну, їй начхати на те, хто що подумає, їй потрібна робоча одиниця, яка прийшла б в 8 і пішла б, ну, або взагалі не уходила, працювала цілодобово. Тому, коли ви думаєте, а що вона мене подумає, якщо я скажу, що я не хочу цю перероботку робити, або в контракті стоїть одне, а от вона мені сказала інше робити, може вона образиться. Ви зрозумієте, що таких, як ви, робочих одиниць в неї дуже багато, вона не образиться, їй з трампліна. Це не ваша, знов-таки, сестра і подруга. Ви в даному випадку маєте перейти на рівень працівник-шеф. Це не я тебе кохаю, сонечко, я тобі зроблю каву в ліжко принесу. Це ви працюєте, вам платять гроші. Тут, будь ласка, зовсім інші нюанси. Тому це також була тема, коли мені клієнтка сказала, ви знаєте, якщо я так зроблю, піду зараз, бо я не можу працювати, як вони вимагають, вони багато від мене вимагають того, що не стоїть в контракті, вони будуть думати багато про українців. Якщо чесно, що те, що зараз відбувається, думайте про себе. Ви не є тим показником всіх українців, які приїхали за кордоном. Тому ваше завдання знати ваші права. Якщо ви не знаєте, то звертайтеся до людей, які вам допоможуть це зробити, і ваші обов'язки. Наступний пункт. До речі, якщо вже не поставили мені вподобайку, не підписайтесь, можете це зробити, поки я читаю. Так, одяг. Наприклад, є таке поняття, як Arbeitskleidung. Так ось, власник фірми, в якій ви працюєте, він має вам дати робочий одяг. Ви не купляєте тапочки, ви не купляєте штани, труси, носки або, вибачте, лівчик. Ви це отримуєте від нього. Це залежить до захисту вашого, так само, як, наприклад, хлопці, хто працює на різному будівництві. В них є роба, в них захисний одяг, і вони його мають носити. В лікарні в нас стоять великі, як їх назвати, такі машини, ви карточку туди ввели, вам дали відповідно до того, де ви працюєте, ваш розмір, взуття, будь ласка, це все дає вам клініка. Якщо ви прибираєте, де б ви не працювали, робочий одяг ви не купляєте собі самі в багатьох випадках. До речі, напишіть про ваш, скажімо, про ваш досвід, де ви працюєте і який робочий одяг ви, можливо, купляли, можливо, вам віддали. Дуже корисна інформація. Наступне, якщо ви завагітніли, вас не можуть звільнити. Це Як, знов таки, це неправильно, це не по контракту і не по закону. Якщо ви завагітніли, а у вас, наприклад, контракт був на рік, і от у вас через 5 місяців той контракт закінчується, вам його просто не продлять, щось там придумають. Но якщо ви вагітні і вас звільнили, ви можете піти до Arbeitsgericht і вам скажуть, що ви праві. Тому є багато цікавих нюансів, які, я впевнена, ви повинні знати. В Україні, я думаю, що є інше Arbeitsrecht, так, інше право, в Німеччині інше. Якщо у вас є питання щодо відносин з вашими колегами, щодо відносин з вашим Vorgesetzten, з вашим шефом, будь ласка, звертайтеся. Про відносини з колегами також можу зняти відео. До речі, пишіть, я завжди відкрита для ваших пропозицій, або ви кажете, треба відео до цієї теми, до іншої теми. Мобінг на робочому місці, як краще війти в німецький колектив. Знов таки, ще раз кажу, використовуйте мій мозок, який вже більше 20 років живе в Німеччині, для того, щоб отримати інформацію з позитивної точки зору і практичні поради. Я була дуже рада вас почути, вдячна вашим коментарям, підписки і побачимося, як завжди, в наступних відео.